Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money she earn it. Give me top every night, lip service.
А Микола Онисковець. Ще стандарт для старих друзів. Пішов розіграш В'ячеслав Кириєнко, сьомий Олександр Павленко, шостий Вадим Саржинський та номер десятий капітан Олексій Ведмеденко. Скоробагатько. І з правої пробиває у Не дай біда. Онисковець. Андрій Кисленко. Кисленко з правої. І знову кіпер м'яч. Багатько. Низом для Кисленка. Підтримує Жмиров. Кисленко. Биває його удар. Дмитро, не дай біда. Удар по воротах. З правої вистріля. Скоробагатько, не дай біда, повертає в гру вкиданням. Кириєнко. Кириєнко, друзі, гол! Забиває В'ячеслав Кириєнко. В'ячеслав Кириєнко. Друзі, Old Friends попереду. один нуль. Вони вистояли зусиллями великою мірою свого кіпера. Не Дмитра, не дай біди, а зараз це вкидання. Високо виставляв ногу Кирило Скоробагатько, але все одно не дотягнувся. Пройшло вкидання, що ж. Попереду В'ячеслав Кириєнко у бровку. І Островський. Простріл, не дай біда, грає кіпер. Далеке вкидання вперед від кіпера, не дай біди. Кисленко одержує в штрафній зоні. Кисленко. Дача не проходить Микола. Грає Луцак. Луцак проштовхує далі в напрямку Кисленка. Кисленко. М'яч у грі, м'яч у карному майданчику тут.
Old Friends проти The DVIZH. Проміжні один нуль на користь команди старих друзів. Ось тут шанси. Не влітає м'яч, але, але добивання таки вдається підопічному Олександра Кульши, друзі. М'яча просто заштовхати у володіння Дмитра Недайбіди у ті ворота, в які по ходу першого тайму м'яч просто відмовлявся йти. Свої аргументи регулярно Дмитро Недайбіда наводив і дивимося він. Отже, по сигналу штрафний від The DVIZH виконує Кисленко. Пробив Онисковець. Кисленко. Кисленко. Поставився суперника, але Кисленко залишається з м'ячем. Удар. І фіксує. Низом. Скоро багатько прикладає. Махонін. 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 Влучає в Сергія Гордєєва. Не дай біда, заволодівав атака від Old Friends центром. Рішення перехоплене. Перехоплене рішення Гордєєва. Онисковець влітає другий м'яч. Онисковець з лівої прицільно вколотив у дальній, друзі. два один на екваторі другої двадцяти хвилинки. The DVIZH починає лідирувати у поєдинку з Old Friends. два один. Островський. Спроба зміститися до центру. Успішна є удар від Олександра. Кисленко. Кисленко для Онисковця. Онисковець прикриває зараз момент. Рефері виголошує про порушення правил. Вибачається Вадим Саржинський. Але рефері вийшов із ближньої бровки із санкцією у вигляді. Зі штрафного по стійці Онисковець. Онисковець! Який момент. Махонін проскочив. Простріл. Влучив м'яч В'ячеслава Кириєнка. Павленко, Павленко. Але далеко з м'ячем не просунутися. Ще одна атака від Зе. Дві ж передача для Жмирова. Переадресована. Бек із нуль один. По ходу другої половини зустрічі роблять номінальні гості. Олексій Махонін, двадцять друга, тридцята.
Меденко. Ведмеденко, Саржинський. Момент. Саржинський. І Ведмеденко. Рикошетить м'яч. Від опонент, від партнера, до руки від партнера, звісно, від Анатолія Кириєнка. І вже до рук кіпера за двіж Дмитра Возного. Олександр Островський. Островський. Островський підхоплює Кисленко. Його падіння, друзі. Олександр Павленко. У його пасиві вже була жовта картка. Зараз реф, друзі, дістає другу. Другу жовту для сьомого номера старих друзів Олександра Павленка. Відразу скористаються перевагою кількісною. Жмиров. Жмиров віддає, партнер наніс удару. Відбив голкіпер. З гри триватиме атака.